Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції ми розповімо вам про те, як за допомогою сервісу TAXER подати звітність за перший квартал для третьої групи п'ять відсотків. Для створення звіту потрібно перейти у розділ «Події», підрозділ «Поточні». На події «Податкова декларація за перший квартал» натиснути на кнопку «Сформувати документ». Далі у вікні, що відкрилось, потрібно проскролити вниз та заповнити поле «Сума доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків». У цьому полі має бути вказана загальна сума доходу за перші три місяці поточного року. Зверніть увагу, що наведені числові поля заповнені автоматично на основі введених операцій в розділі «Бухгалтерія». Якщо ви ввели операції некоректно або не в повному обсязі, розрахунки будуть невірними. Про те, як додавати дохідні операції, ми розповіли у попередньому відео. Поле «Загальна сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», розраховується та заповнюється автоматично. Поле «Загальна сума військового збору, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді», також розраховується та заповнюється автоматично. Після заповнення раніше перерахованих полів звіт можна подавати до Д П С, натиснувши на кнопку «Здати до податкової» та слідувати вказівкам на екрані. Якщо у вас виникають складнощі під час подачі звіту за перший квартал, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Таксер бажає вам легкої подачі звітності!